Я щось не поняв, чого ми приунили? Неділя, ляж віддихни. Наділа ті штани в катишках і ганяє торбу навісила. Я понімаю рік коня. Успокойся, женщина. План такий. Чай, кофе, капучино, гарячий мужчина. Бо хто його знає, що нас завтра чекає. Так що, королеви, ну тут не дать не взять. Кофе взяли, сирочку нарубали, новини не читаємо, лежим, віддихаємо.
Шокуючі факти про наших пухнастиків, про які ви не знали. А ви взагалі знали, що кіт може запам'ятати людський образ на все життя? Або що коти бачать світ зовсім по-іншому, не так, як ми. Сьогодні ви дізнаєтесь шокуючі, милі та дуже дивні факти про котів, які змусять вас подивитися на них зовсім по-іншому. Додивіться відео до кінця, один факт вас точно здивує. Та хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою для кращої аналітики мого каналу. Та давайте просувати український YouTube разом. Дякую всім! А ми з вами розпочнемо. Коти живуть поруч з людьми понад дев'ять тисяч років. В стародавньому Єгипті їх вважали священними, та за вбивство котів могли стратити людину. Коли в Єгипті помирав кіт, то господарі голили брови, тобто на знак його жалоби. Взагалі коти – це не просто пухнасті створіння, які дрімають на підвіконні та влаштовують забіги у вашій квартирі. Це інженери руху та майстри виживання. Їхні м'язи, яким позаздрять навіть спортсмени. Неймовірні факти про пухнастиків. Коти сплять понад дванадцять-шістнадцять годин на добу, та серце кота вдвічі б'ється швидше, ніж у людини. Та кіт може запам'ятати до ста голосів. Та коти мають більше кісток, ніж у людини. А чому ж коти роблять дивні речі? Муркотіння. Це не лише знак задоволення, а й спосіб самозцілення. А чому кіт ігнорує господаря? Насправді кіт усе розуміє, але просто він чекає момент, коли потрібно реагувати. А чому коти люблять коробки? Коробка – це зона безпеки та ідеальне місце для засідки. Факти про розум та мозок. Мозок кота на дев'яносто відсотків схожий на людський. У них, як і в нас, є шість корів головного мозку, відповідальні за емоції, пам'ять та прийняття рішень. Саме тому коти здатні відчувати страх.
та образу. Органи чуття. Коти бачать у темряві в шість разів краще, ніж люди. Їхній слух наскільки чутливий, що вони чують ультразвуки, недоступні навіть людині. Та нюх у котів у чотирнадцять разів сильніший, ніж у людей. Вуса кота – це сенсорний орган, який допомагає орієнтуватися в просторі. Поведінка та звички. Піднятий хвіст – це не знак довіри та гарного настрою. Коли кіт приносить вам здобич, він вважає вас частиною своєї родини, так? А муркотіння – це не завжди знак радості. Коти муркочуть і для самозаспокоєння. Фізичні властивості пухнастиків. Коти можуть стрибати навіть на висоту в шість разів перевищує їхній ріст. Та вони розганяються до сорока восьми кілометрів за годину на короткій дистанції, також дуже непогані спортсмени. Коти та люди. Спілкування з котами знижує рівень стресу та тривоги. Та муркотіння котів може сприяти загоєнню кісток та м'язів. Коти відчувають настрій людини та часто підлаштовуються під нього. Про поведінку. Кіт може впізнавати ім'я, але не зовсім вважає за потрібне відгукуватись. Коли кіт повільно моргає для вас, це означає котячий поцілунок. Та коти часто сидять на речах господаря. А чому ж це так? Тому що це їх заспокоює. Наприклад, знайомий запах людини. Якщо кіт показує живіт, це знак довіри, а не завжди запрошення гладити. Про тіло та здоров'я. Ці ключиці не з'єднані з кістками, тому вони дуже гнучкі. Серце кота б'ється швидше за людське, до двохсот двадцяти ударів за одну хвилину, та скелет кота складається приблизно з двохсот тридцяти кісток, а у людини двісті шість. Про котяче мислення. Коти здатні відчувати ревнощі, та вони добре запам'ятовують як і добрі, так і негативні звички людини. Та кіт може обрати одного господаря на все життя. Коти не визначають покарання, але вони добре реагують на винагороду, на таку, як на рахунок корму та їжі та смаколиків. Коти сплять до сімдесяти відсотків свого життя, та коти мають короткочасну пам'ять до шістнадцяти годин, що більше, ніж у собак. Домашні коти походять близько від східної степової кішки та генетично на дев'яносто п'ять відсотків однакові з тиграми. За десять тисяч років коти майже не змінились зовні, на відміну від собак.
Та коти можуть сумувати, якщо втрачають господаря чи іншого кота. Суперслух котів. Кожне верхнє вухо кота може рухатись незалежно одне від іншого. Та коти бачать менш кольорово, ніж ми, переважно сині та зелені відтінки. Вони майже не бачать предмети ближче, ніж від тридцяти сантиметрів. А потові залози у котів, напевно, ніхто не знає де. Вони знаходяться на лапах. Мова тіла котів. Хвіст трубою – це знак радості. Різкі удари хвостом – це є роздратування. Притиснуті вуха – страх чи агресія. Звуки та спілкування. Коти можуть змінювати інтонацію, наприклад, нявкання, щоб маніпулювати людиною. Та деякі коти цвірінькають, коли бачать птахів. Це мисливський їхній інстинкт. Історія та культура. У Японії фігурка Манекі Неко символізує удачу. В середньовічній Європі котів боялись, а сьогодні вони найпопулярніші тварини у світі. Рекорди котів. Найдовший кіт у світі понад один метр, а найстарший прожив тридцять вісім років. Ще один неймовірний факт про котів. Коти відчувають також землетруси раніше за людей через свої чутливі лапи та вуса. Та коти навіть можуть відрізнити час і часто знають, коли їм повертатись додому, хоч в них і немає годинника, так? Якщо кіт скидає речі зі столу, це перевірка причинно-наслідкових зв'язків, а не шкоду, та, та як ви думаєте, що вони роблять вам шкоду. Сидіння на клавіатурі – це спроба зайняти центр вашої уваги, щоб кіт хоче, щоб ви звернули на них увагу. А як коти думають? Кіт не робить щось на зло. У нього немає такого поняття. Він живе принципом йому або вигідно, або невигідно, так? Як коти знаходять дорогу додому? Деякі коти повертаються додому з відстані десятків і навіть сотень кілометрів. Існують гіпотези про орієнтацію за магнітним полем Землі та запам'ятовування запахів. Але жодна теорія не пояснює всі випадки. А як же ж коти передбачають повернення свого господаря?
Кіт часто підходить до дверей. Щодо того, як ви прийшли, так? Теорія така, що внутрішній біологічний годинник та зв'язок звуків та запахів. А що з цього робить ваш улюбленець? Напиши в коментарі, мені буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалось моє відео та було корисним, будь ласка, підпишись та підтримай вподобайкою для кращої аналітики мого каналу. Та давайте підтримувати український YouTube разом. Дякую усім та буду вам вдячна, якщо ви маєте домашнього улюбленця, напишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво. Дякую всім, хто був зі мною, та не забудь підписатись, щоб не пропустити нові відео про породи собак та котів.